Усім водіям увага! Уже в понеділок з цього дорожнього знаку знімуть плівку і проїзд вулицею Соборною від кооперативного коледжу до Рівненського пивзаводу заборонено. Таке рішення прийняла міська влада. Власники маршрутних таксі постійно скаржились на затори і на те, що не можуть розрахувати графік. Це ж стосується і тролейбусників. Крім того, Соборною почали їздити і міжміські маршрутки.
Це і для безпеки пасажира, і для безпечного проїзду міського транспорту. Ми, як перевізники, підтримуємо це рішення і будемо дуже задоволені, коли рух по центру перекриється і буде проїзд набагато вільнішим.
У ДАІ погоджуються із тим, що рух вулицею Соборною потрібно обмежити. Статистика аварій – найвагоміший аргумент.
Велика кількість Д Т П і наїздів на пішоходів, і зіткнень, які взагалі паралізують рух громадського транспорту. Проїзд громадського транспорту унеможливлює. Зараз така ситуація на вулиці Соборній.
Нагадаємо, що проїзд центром дозволили через ремонт мостів на вулиці Млинівській два роки тому, щоб розвантажити рух транспорту у місті. Тепер водіям доведеться відвикати їздити Соборною. Міський голова навіть спеціальних дозволів на проїзд не планує видавати.
Ми з міліцією домовилися і дозволів не будемо давати. Лише, спі... Лише транспорт. А міліція нам обіцяє це забезпечити. Нікому ніяких дозволів, тільки громадський транспорт і той, що може їхати під ті знаки, які будуть встановлені.
Тепер, якщо водії захочуть поїхати центром під знак «Рух заборонено», на них чекає штраф від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень. Юрій Шарманський, Сергій Савта, інформаційна програма «День».